Обід смачний був? А тут всі фрілансери? Хто фрілансер?
Хто з налогової?
А інші що, не фрілансери? Що ви тут робите інші?
Прокуратура.
А хто з прокуратури є тут?
Хто ж з бази?
То вже піднімали б руку на фрілансера.
Що він фрилансер з прокуратури.
А хто працює з біржами? Багато, супер. Коротше кажучи, одна з тем, яка дуже хвилює фрілансерів на останньому, як мені здається, тому що на останньому фріланс-форумі юристів, якщо ж про щось питали, то тільки про те, як робити дві речі. Перше, це нормально заводити в Україну, причому бажано в валюті, так, щоб не продавати. І друге питання, яке всіх цікавило, як не платити з того всього податки. Або якщо платити, то навіть не 4%, а ще менше. Відповідно, ця тема знайшла сьогодні відображення в програмі, як мінімум два спікера будуть про це говорити, я один серед них. І сьогодні будемо говорити конкретно про те, як спростилась процедура для тих, хто збирається це робити правильно і гарно. Хто фізична особа-підприємець? Є в залі? Супер. І ви отримуєте гроші на свій валютний рахунок з біржі? Ні? Так?
Це було питання чи факт?
Це питання, насправді. Є фізичні особи-підприємці, які дуже по-різному роблять, і ті, що просто собі дохід записують, а гроші десь там невідомо де і тому подібне. У мене є навіть знайомі фізичні особи-підприємці другої групи, які не ведуть підприємницьку діяльність, але щоб підтвердити дохід для того, щоб взяти кредит, вони собі ведуть книжку доходу, обліку доходів, платять 600 гривень на місяць ЄСВ і податків, там 650, ну і мають дохід такий, ну, там 500 тисяч на рік, якраз гарно виглядає, всі справи. 600 тисяч на рік, будь-який кредит можна взяти. Є й такі люди. Хтось під еміграцію, під візу в посольство роблять такі штуки. Хто знає, для яких цілей фізична особа підприємець? Коротше кажучи, є в принципі у фрілансера чотири способи, як на мене, чотири способи отримувати гроші з біржі. Це просто на картку за допомогою свіфта. Це все-таки реєструватися як фізична особа-підприємець чи юридична особа і отримувати на свій рахунок як фізичної особи. Отримувати через сервіси а-ля Payoneer і створювати компанію за кордоном, а потім робити все інше. В принципі, кожен з цих варіантів має свої переваги і мінуси, і до недавнього часу жоден з них не можна було робити абсолютно законно.
Як в цьому розібратися? Ну, в мене є стаття, яка плюс-мінус детальна і нормальною мовою, як мені здається, на ІНІ, і зразу після мого виступу буде виступ пані Юлії, вона тут присутня, яка теж буде говорити на цю тему. І те, що я сьогодні не встигну розказати, я думаю, що вона ну, не те, що дорозкаже, вона буде розповідати інші аспекти, інші нюанси, і в тому всьому дорозберетесь. А ми будемо говорити конкретно про фізичну особу підприємця і про ваш рахунок, і про цю тему з інвойсом, про яку Катя Рожкова говорить, про яку Пилип Бухній пише, і про яку всі обговорюють в Фейсбуці. От. Як, в принципі, воно працює, да? Класична схема зовнішньоекономічної діяльності. Вам за послуги прийшли гроші в банк, але банк вам їх зразу не зараховує. Чому? Тому що у нас є така фігня в країні, як валютний контроль. Ну, я думаю, всі про нього чули. І для того, щоб зарахувати вам кошти на рахунок, їм треба перевірити наявність письмового договору, є вимога Закону України про зовнішню економічну діяльність, є вимоги про те, що мають бути документи, що підтверджують надання послуг, акти або інші документи, які підтверджують надання послуг. І якщо ви оці от акти і договір приносите в банк, то вони вам зараховують гроші на рахунок. Логічне питання. А яка біржа фрілансерська вам підпише акти і підпише з вами письмовий договір?
До попереднього мітингу фріланс-клубу, де я підняв це питання, Одес після того це почав вже вводити в дію, вже вислав після того мітингу, після тої конференції.
Почали робити. Почали робити, в тому числі завдяки тому, що цією проблемою просто засипали.
Да.
Вони тут найняли кантрі-менеджера, вона каже, давайте розвивати ринок, а їй кажуть, так, зачекай, який розвивати ринок, у нас тут проблема. Да? І всі ці проблеми їй закинули. Єдине. Тому і почали з цим щось змінювати. Але, в принципі, в цілому є така проблема із замовниками, які не розуміють, що таке акти і на що їх підписувати. Так? А ті, хто працюють багато з нашими компаніями, вже зрозуміли, що у нас є така мулька, і вони на те дивляться, окей, вам треба, ми підпишемо. Але не хочуть все одно це робити. Ну і більшість бірж цього не робить, і навіть Upwork, ну, це, в принципі, ще не поставило на потік. Якщо Одес не надавало, це дуже круто, але це скоріше якесь виключення. Наскільки я спілкуюся з ними, вони це точно на потік не поставили. І що змінилося? Цю тему піднімали багато хто. З'явилася ініціативна група, яка почала виносити мізки всім. НБУ, Мінеку, Міністерству економіки, Міністерству фінансів, окремим банкам, Upwork і всім іншим. І в кінці кінців знайшли людину, яка на це відкликнулась, в Національному банку України Є такий член правління Рашкован, який сказав: о, я бачу в цьому дійсно проблему, давайте її вирішувати. І вони зробили те, що вони можуть зробити, в принципі, власними силами, це те, що вони направили лист. Вони направили лист, який просто зводиться до того, що не вимагайте акти з фрілансерів, вони їх просто не можуть надати, працюючи з біржами. Так само, як не можуть надати акти дуже багато хто працює з провайдерами, ну, там, іншими плейсментами і тому подібне. Та сама штука, акти не можуть вам надати, хто розробляє власні застосунки там, чи мобільні додатки, акти вам не надасть ні Google Play, ні App Store. Що, в принципі, логічно. Не у всіх є гроші реєструвати компанію десь за кордоном для того, щоб пропускати через неї гроші і підписувати собі акти своїм же найнятим директором і тому подібне. Тому з'явилась така штука. Про що вона говорить і що вона змінює? Зразу скажу, що кожен банк розуміє цей лист по-своєму. Практика показує, що дуже розуміє по-своєму. А для чого я зараз про це буду говорити і там, чи говорю? Для того, щоб ви зрозуміли, як воно задумувалось, що реально там написано в цьому листі Нацбанку, і що треба продавлювати через банк для того, щоб все-таки вони з вами нормально спрацювали. Тому що практика показує, що десь на це не треба тратити взагалі часу, вони це розуміють і роблять, десь треба з ними помучитись годину-дві, але все-таки в кінці кінців ця схема працює, слава Богу. Що змінилося? В принципі, є у нас загальне правило з приводу укладення договору, що я направляю офер, мені направляють у відповідь відповідь, що я приймаю ваш офер, значить ми домовились. І ось у нас є договір. Але, на щастя, у нас є така штука, як можливість прийняти цей офер дією. Ну, коли це писали в Цивільному кодексі, то малось на увазі, я відправив замовлення на відвантаження товарів, ви мені принесли, відвантажили, або виконали роботу, або відповідно сплатили по інвойсу. Тому, в принципі, така тема є, і вони конкретно про це написали в цьому листі. Тепер це має працювати так. Ви направляєте інвойс, який є вашим офером укласти договір. А клієнт приймає ваше виконання і цим погоджується. Все, на цьому етапі ви з ними уклали вже договір, по ідеї. Далі що відбувається? Він здійснює післяплату, і оце головний недолік цієї системи, що він не може передбачати передоплату. Ви не можете в інвойсі написати, що це передплата, якщо ви хочете, щоб він був документом, який підтверджує виконання. То виконання має відбутися, а тоді вже відбувається сплата.
Можна питання зразу?
Да.
Направляти інвойс треба до виконання роботи, чи це може бути постфактум?
Практика показує, що постфактум відправляєте, і банк на це не звертає уваги.
Ну, практика, да, значит.
Хоча по суті, ви мали б направити раніше. Те, що ми пропонуємо вам укласти такий договір,
А public offer?
ну, а оце і є offer. А ви зараз про біржі говорите, зараз це наступний слайд. Ми зараз говоримо про те, що у вас там є клієнт. І він здійснює післяплату і цим підтверджується. Якщо ви працюєте напряму без бірж, то це виглядає так. Таким чином, дійсно, оплата інвойсу є підтвердженням того, що послуги надані, все нормально. А договір у вас замінений інвойсом, який є ось письмовий, ось він є. Ви можете його пред'явити, тому що ви самі його виписуєте. А сам факт того, що по ньому оплатили і прийняли виконання, це і підтверджує, що і уклали з вами договір, і прийняли виконання, тобто послуги вже надані. Другий варіант – це коли ви працюєте через біржу. По суті, ось біржа публікує public offer. Ви реєструєтесь і приймаєте цю пропозицію. Наскільки це сприймається як письмовий договір нашим законодавством? Дуже погано сприймається, тому що важко довести, точніше, законодавством то нормально сприймається, якщо існує десь оферта підписана письмово, так, це публічна, але банками сприймається дуже погано. І вже коли ви направляєте офер і здійснюється оплата по оферу, дійсно це є підтвердженням виконання. Проте практика показує, що банки не хочуть бачити роздрукований, навіть перекладений офер зазвичай, і не хочуть цьому всьому розбиратись. Їм легше працювати по цій схемі. Так, начебто у вас біржа замовник, ніякого public offer немає, а є тільки інвойс і оплата інвойсу. Більше того, коли ми погоджували подібний цей інвойс з 5 банками, то більшість банків сказали, так не треба нам в інвойсі посилання на public offer, ми не хочемо туди влазити. Давайте у вас буде просто інвойс, так як написано в цьому, в листі НБУ, і воно буде простіше. То вони просять, ми робимо. Але ви маєте розуміти, що це трошки є різниця, тому що, по суті, ви ж працюєте по цій оферті, а не по інвойсу, правильно? Ви ж приймаєте умови всі цієї оферти. І це і є саме ваш договір оферта. Але банки в це не хочуть влазити. Ну, нехай. Певний нюанс. Певний нюанс – це якщо ви можете вплинути на те, що буде зазначатися в призначенні платежу, то там має зазначатись конкретно цей інвойс. Інакше ми не зможемо сказати, що цей платіж є підтвердженням прийняття робіт, да, як це там, чи послуг, як це написано в інвойсі. Це важливий момент, про це пам'ятайте. Але в принципі, якщо вам прийшов платіж, який не визначений, то на практиці це виглядає так. Ви підписуєте листа про те, що просимо вважати на ім'я банку, просимо вважати платіж такий-то, який надійшов в такій-то сумі такого-то числа, платежем за оцим от інвойсом.
Здавалося б абсурдно, але воно так працює на практиці. Тому що, по ідеї, якщо там немає в призначенні платежу цієї штуки, то і посилання на інвойс, то і підтвердження того, що саме цей інвойс сплачений, у вас теж немає. І по ідеї цей документ не може бути тоді підтвердженням надання послуг. Але банк про це не задумується і не давайте йому про це задумуватись, інакше ця система у вас вже працювати не буде. Так, тут воно все отаке. Отак. І пов'язано це з тим, що банки більше думають про те, як їм пройти потім контроль НБУ, ніж виконати законодавство. А тьотя, яка займається валютним контролем, вона має купу досвіду спілкування з НБУ, спілкування з клієнтами, але вона не має ні юридичної освіти, ні великого досвіду спілкування з юристами і з всім іншим. В принципі, ви теж не маєте юридичної освіти. І вам і не треба розбиратися в цих деталях так сильно. Але ви маєте розуміти, що відбувається, для того, щоб знати, що відповісти цій тьоті. Наприклад, я не знаю, як у Львові, але в Києві всім валютним контролем по місту Києву займається одна тьотя у всьому Приватбанку, наприклад. У них купа відділень, але всі документи на валютний контроль проходять через неї. Ну, через конкретного виконавця. Ну, може, їх уже 2-3, але вони сидять в одному кабінеті за одним столом, це один відділ. І вони, в принципі, вже зрозуміли цю тему, це вже працює. Мали досвід, коли юридичним особам відмовляли в цій системі, в роботі по цій системі, посилаючись на те, що отут от написано, що звертаються фрілансери, програмісти, дизайнери, копірайтери, значить, це стосується їх. Але реально по цій системі навіть до цього листа працювало дуже багато юросіб, дуже багато фірм працювало по системі офер. Єдине, що цей інвойс зазвичай достатньо деталізований, і там розписано, що ж за послуги були надані. Не просто там 20 годин програмування, а там детально розробка сервісу і тому подібне. Цей інвойс займав 3-5 сторінок. А для прикладу, ми, коли як юридична компанія обслуговуємо іноземних клієнтів, ми виставляємо інвойс, в якому ми розписуємо, що саме ми робили, скільки годин потратив який співробітник. Це все підраховується, і в ряді банків, якими ми користуємось, в тому числі в Укрексімі, який достатньо такий олдскульний і державний, це працює. Тому, маючи цей лист, ви точно можете приходити, ось його номер, він, в принципі, опублікований дуже багато де, і на ІНі, і на ДОУ, і в Фейсбуці дуже багато обговорень. Ви можете дійсно приходити і говорити: я працюю по інвойсу. Мій інвойс – це документ, який підтверджує надання послуг. І таким чином ви можете зараховувати гроші на мій рахунок. Інша справа, що там обов'язковий продаж валюти, ну це окрема тема і сумна історія.
І є ще внутрішньобанківські директиви, постанови.
Ще раз?
Є ще внутрішньобанківські постанови, які можуть анулювати такі от речі. Тобто він може.
Ну, це самоуправство банку. Якщо банк на це не йде, міняйте банк.
Да, це саме просто.
Все, що я вам можу сказати. Є як мінімум 5 топ-банків. Кать, можеш назвати ці 5 банків, з якими в основному працюють українські фрілансери і з якими ми погодили цю систему?
Приват, OTP, ПУМБ, Укрсиб и Райффайзен.
Вибір достатньо великий.
Это 80% фрилансеров Украины вот, ну, в рамках Upwork, которые работают с этими банками.
Повторіть, будь ласка, ще раз.
Приват, OTP.
Приват, OTP, ПУМБ, Укрсиб и Райффайзен. То есть это те банки, в которых инвойс уже утвержден, то есть они их там пересмотрели, внесли правки и так далее.
Ну, це не значить, що виконавець на місці в вашому відділенні, а коли ви там будете подавати якісь документи, зразу вам скаже, а я знаю, ми все зробимо. Да? Але це значить, що на вищому рівні вже знають, що з цим робити, і треба добивати цього виконавця, щоб він спитав, що з цим робити, і вам все-таки дав відповідь. Зробите це один раз, далі вже буде працювати по накатаному.
А у вас є приклади використання цієї схеми вже?
Безумовно, безумовно, так.
Багато?
Ну, так як я мало обслуговую фрілансерів, то їх не дуже багато, як на мене.
А, тобто це ви для них робили, так? Ну, ви як юридична компанія?
Я як юрист брав участь в підготовці матеріалів, на основі яких був написаний цей лист роз'яснення.
А.
Так, коли ми доносили це НБУ, ми це доносили Міністерству економіки, от там я був задіяний в цій ініціативній групі, яку лідив Пилип Духній, є такий активіст, я думаю, ви знаєте, я ще про нього сьогодні згадаю. Ось він там дуже активно лідив цю групу, і там було ряд людей, які були задіяні, в тому числі я. І ми готували, скажімо так, чорновики цього листа. Вийшов абсолютно не таким, як ми його готували, але ідеї основні він відображає. І це головне. Тому, в принципі, я про це і розповідаю, тому мене покликали сюди приїхати у Львів і розказати про цю систему. Але прикладів є багато, тільки я знаю десь про 20, враховуючи, що я там не обслуговую фрілансерів зранку до вечора, я думаю, цього достатньо. Причому були випадки, коли мурижились до 3 днів з банком для того, щоб вона запрацювала.
У мене це теж працювало, я просто цікавився, чи я сам такий, чи ні.
Ну, о, чудово, чудово.
Чи
Ні, ні, є практичний досвід, точно не просто теорія. Причому навіть в банках поменше, таких скромненьких, маловідомих, воно теж працювало. Ну, там у нас є, наприклад, банк Михайлівський, в якого, напевно, 2 відділення на Україну. Щось таке. І там це спрацювало. Ось. Але у податкової своя реальність. Мені дуже подобається ця картинка. Дуже класно, про реальність податкову.
Ось. Насправді, ви як платник податків, як фізична особа-підприємець, навіть будучи на єдиному податку, зобов'язані протягом 1095 днів після завершення сроку на звітність, да, зберігати документи, які підтверджують операції, відображені в цій звітності. Коротше кажучи, більше 3 років вам треба зберігати первинні документи. І під кожну вашу проводочку, під кожне отримання грошей у вас має лежати документ. І це, по ідеї, акт, в їх розумінні. Або інший первинний документ. Наприклад, там яка-небудь накладна, відпускна, або ще щось. І до цього документу є вимоги в законодавстві про бухгалтерський облік. І ці вимоги трактуються по-різному. Можна говорити про те, що там достатньо зазначення представників сторін, а можна говорити про те, що там обов'язково вони мають бути підписані обома сторонами. Трактування є різне, але ви здогадуєтесь, яке трактування у податкової. Відповідно, цей інвойс, коли у вас лежить як первинний документ, у вас є ризик, що при перевірці вам скажуть, що ви не зберегли чи не оформили належно первинні документи, як цього вимагають пункти 44.1 і 44.3 Податкового кодексу України, і за це ви маєте сплатити штраф 510 гривень. Причому, оскільки в документі у вас там не вистачало, це все, по ідеї, одне порушення. Але якщо вдруге за рік вас перевірять і знайдуть знову ж по новим подіям, у вас теж не зберігаються, це вже 1020 гривень. Ну і так, третій рік проти, ну, там, ще раз?
А далі? А далі скільки?
Третій раз що?
Нема, далі 1020. Якщо є...
Так це для фрілансерів краще, ну.
Знаєте, як у гаїшника питають, заплатив штраф? Є, але він завтра.
Ось. Ну, але вірогідність того, що вас весь час двічі на рік будуть перевіряти, невелика, може спочатку двічі на рік, потім ще щось. Крім того, зараз у нас діє мораторій до кінця 2016 року для фізичних осіб-підприємців, таких як фрілансери, які там не торгують підакцизними товарами, які не є платниками ПДВ, які не торгують на ринках, їх не перевіряють, в принципі, поки що. А коли почнуть перевіряти це питання, але майте на увазі, коли почнуть перевіряти, будуть мати можливість перевіряти за 3 роки до перевірки.
А і так?
Але штраф буде.
По ідеї так. По ідеї так. Ну там таке формулювання. Вони можуть захотіти за кожен недостаючий документ, але тоді тут сума штрафу буде така, що вам буде реально дешевше поставити їх на місце за допомогою кваліфікованого юриста.
Може,
Але зараз сума така, що вам наймати юриста, щоб з ними судитися. Ну, як ви кажете, лівий поворот, але він платний, так? Ну, щось на кшталт того.
Якщо попадаєш в податкову на перо першим штрафом, а якщо докочується до третього, то це зразу можна закривати діяльність.
Ну, що будуть ходити систематично, так? В цьому плані?
Не ходити, вони не будуть виходити.
А, Ну так, я розумію, що вони не будуть виходити, будуть призначати систематичну перевірку. Ну, поки що діє мораторій, на щастя.
Чому? Ще податки, ЄСВ. Ну, ЄСВ то не вони, але все рівно таке.
От. Ну, тоді це для вас сигнал, відповідно, робити забирати гроші тільки 4 рази на рік. Да, там, раз в квартал. От, відповідно, якщо вас будуть перевіряти навіть 4 рази на рік, то будуть знаходити тільки 4 порушення.
Так Upwork так і робить раз в квартал виведення автоматичних грошей.
Ну, але ж є і мануал.
Ну, якщо дуже приспічило, то й мануал.
Ну, бачите, значить все зростається.
Ну, є ще Payoneer, і є ще інші способи.
Значить, все зростається. От. Ось, по суті, така штука у нас податкова. А тепер з приводу правильного інвойсу. Ось. Це велике питання, який інвойс є правильним, тому що кожного банку своє на умі. Є погоджений з п'ятьма банками інвойс, але коли приходиш в відділення і на практиці працює, вони все одно потім просять щось поміняти. Часто. Не завжди, але часто просять. Майте це на увазі. Це нормальна процедура взаємодії з нашими дуже хорошими, клієнт-центрованими, дуже толерантними і всякими різними банками. Це треба розуміти. Треба розуміти, що у кожного своє на умі, треба розуміти, що час від часу в банках міняється людина, відповідальна за валютний контроль. І якщо у вас це було домовлено і погоджено з попередньою людиною, це не значить, що нова людина на це буде дивитись так само. І це той момент, коли з ними пояснювати їм, що так по закону чи так правильно, немає змісту, тому що набагато швидше і ефективніше вставити якусь дурницю, яку вони туди просять, якщо вона, звісно, не призводить до якихось негативних наслідків. Або забрати звідти якусь фразу для того, щоб воно працювало. Той інвойс, який розроблявся нами на виконання цього листа НБУ, він викладений в групі BeFreelancer. От, і, в принципі, репостили цей пост Філіпа Духнія багато де. В принципі, в цій групі можна знайти там і вакансії, там багато чого хорошого, а може і не дуже, робить Філіп. Там можна знайти. Там є інвойс для простої діяльності, для діяльності з біржею і для діяльності з Upwork. Ось, це такі ж, там його можна знайти. Але знову ж таки повертаюсь, у кожного банку своє на умі. І, відповідно, вам треба буде трошки підлаштувати під себе. Той інвойс, який викладений, він включає ряд положень, нетипових для інвойсів. Наприклад, положення про форс-мажор, або про те, що не будуть нараховувати штрафні санкції і інші речі, які в інвойсах зазвичай не пишуться. Чому? Тому що письмовий договір відповідності до наказу Міністерства економіки 2001 року номер 201 має відповідати ряду Він так і називається «Про форму зовнішньоекономічного договору». І там є дуже багато вимог. І ми по максимуму ці вимоги, що має врегульовувати договір, туди загнали. В принципі, таким чином ми мінімізуємо ризик того, що нам скажуть: окей, інвойс у вас є, але в листі НБУ написано, що він має вимагати всім вимогам законодавчим. А ось же є вимога наказу, а ваш інвойс не відповідає. Хоча на практиці є інвойси максимально голі, без всіх цих положень, які працюють. Але ви маєте розуміти, що класний інвойс для валютного контролю і первинний документ для податкової – це не завжди однакові документи. Я ні в якому разі вас не закликаю порушувати законодавство і точно, чого не варто робити, це робити окремий документ для банку, а окремий для податкової. Бо якщо це спливе, то це буде сумно. Так? Але що я вам можу сказати напевне, це те, що ви пройшли банк, це не значить, що податкова не буде мати до вас питань. Які наслідки? Я озвучу. Що з цим робити? Вибір ваш. Насправді, якщо повернутися назад, є декілька варіантів, да, що робити. І із них всіх саме законний ми тільки що обговорювали. Всі інші мають свої плюси і недоліки. Головний недолік цієї схеми, про яку ми говорили щойно, це в тому, що це тільки післяплата. І в тому, що у вас можуть бути спори з податковою з приводу того, чи є це належним первинним документом. Насправді, я вважаю, що це нормально, і зараз у нас до кінця 2006 року мораторій на перевірки. І в той же час є заяви пані Макеєвої, яка є заступником міністра фінансів і відповідає за податкову реформу, що до кінця року має бути прийнятий внесені зміни до податкового кодексу, проведена системна податкова реформа, яка буде передбачати, я бачу руку зараз, а це час, угу. Яка буде передбачати, зокрема, те, що інвойсу буде достатньо в разі його сплати як первинного документу. Цього буде достатньо. Вони про це говорять. Дай Бог, щоб так було, тоді ця проблема зніметься. До кінця 2015 року є мораторій, але знову ж таки, якщо 2 числа 2016 року до вас прийдуть, вони будуть перевіряти за останні 3 роки, будуть мати повноваження перевіряти. Тоді давайте коротко питання. І
Перейдіть, будь ласка, ще раз на Facebook групу, тому що її нема.
Be Freelancer.
А як вона називається? Be Free?
Be free, так.
Так, Be Free, фріланс для українців. Ось як вона називається.
Ну і ще дурне питання, чому немає Wi-Fi?
То банки винні.
Можете детальніше розказати про що собою являє валютний контроль і як він має узгоджуватися з НБУ? Як це працює взагалі?
Давайте зараз окремо, ось зараз відійдемо, я вам розкажу, тому що це, ну, довга тема, вже у нас немає часу для того, щоб хіба що всіх це питання так. І знову ж таки, ви можете задати питання, зараз наступна доповідь по цій темі.
Так.
Можливо, наступна доповідач виділить на це час. Так.
Можна тоді інше питання? Якщо, наприклад, підмінити, ну тобто, це ж інвойс, він якби відповідає одному перерахунку грошей, так? Але перерахунок може бути згідно іншого контракту.
Може.
Це, ну, тобто, але це фактично неможливо виявити.
Да, фактично неможливо виявити. Ну і банк цим не париться, вам пощастило.
І цим ніхто не париться.
Да.
А з податкової що вони? Там 1020 гривень.
Чекати реформу.
Давайте подякуємо нашому доповідачу.
Так, дякую.